Рознятовський Олександр Володимирович, позивний Розя. Олександр Володимирович Рознятовський народився у місті Гур'єв Республіки Казахстан. У віці п'яти років разом із батьками та старшою сестрою переїхали до міста Білопілля Сумської області. Хлопець рано осиротів, коли ще навчався у школі. У дві тисячі четвертому році закінчив Білопільську загальноосвітню школу-інтернат перших-третіх ступенів імені Антона Семеновича Макаренка та вступив до Глухівського державного педагогічного університету імені Олександра Довженка на педагогічно-інженерний факультет. Будучи ще студентом, у дві тисячі сьомому році Олександр одружується, у молодого подружжя народжується син Максим. У дві тисячі дев'ятому році завершує здобуття вищої освіти у Глухівському державному педагогічному університеті за спеціальністю механізація та гідромеліорація сільського господарства. Працював у різних сферах. Останнє місце роботи – Глухівський елеватор «Росток Холдинг», посада менеджер із закупівель. Олександр був добрим, чуйним, відважним, завжди готовим прийти на допомогу. Тому під час повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року чоловік без зайвих вагань пішов добровольцем захищати Україну. З червня дві тисячі двадцять другого року служив розвідником у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого міста Володимира Волинської області. Загинув двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання, пов'язаного із захистом батьківщини, біля населеного пункту Масютівка Куп'янського району Харківської області, де отримав смертельні поранення від підриву дроном «Камікадзе». За вірність українському народові, мужність і самовідданість, проявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, Рознятовський Олександр Володимирович посмертно нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест» та орденом «За мужність» третього ступеня. Поховали захисника у місті Глухові на Усівському кладовищі. У Олександра залишилися дружина, син та сестра. Вічна пам'ять герою! Назавжди тридцять шість. Назавжди в строю.